Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Злата, і я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 11 червня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується сильний дощ із грозою, та ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень 19 градусів тепла, вночі плюс 14 градусів. На Тернопільщині 11 червня до самого вечора буде триматися похмура погода. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс 21 градус, вночі 13 градусів тепла. Всім бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.